Кирило Буданов взяв на себе частину функцій Єрмака, зокрема по миротворчій лінії, і одразу видав серію різких заяв про майбутнє. Голова ГУР надіслав потужні меседжі як українцям загалом, так і Зеленському особисто. Формулювання вдарили, наче грім серед ясного неба. Тепер очевидно, усунення Єрмака було лише першим кроком. У найближчі дні станеться те, чого ми і помислити раніше не могли. Вітаю вас, глядачі, далі про це детально на Пі Ті Ві. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. Президент Володимир Зеленський провів нараду з керівником головного управління розвідки Кирилом Будановим, під час якої, зокрема, вони визначили ключові акценти у переговорах з американською делегацією. Про це повідомив Зеленський у своєму телеграмі. Нарада з керівником ГУР Кирилом Будановим. Кирило доповів щодо безпекової ситуації, щодо політичної ситуації навколо України та щодо наявних зараз перспектив. Визначили деякі акценти, які важливі в процесі перемовин, написав президент. Радник голови О П Михайло Подоляк висловив думку, що для переговорів потрібна людина, яка вміє контролювати емоції. Михайло Подоляк перерахував особливості голови ГУР МО України, які роблять Буданова переговорником номер один від України. Буданов надпрофесійно в матеріалі перебуває. Я думаю, що він має аргументи. У Кирила Олексійовича завжди є аргументи. Це факти, це не емоційна складова. Про це офіційний представник ОПУ розповів у своєму інтерв'ю для Василя Голованова на каналі YouTube. Політик озвучив своє бачення того, якою має бути переговорна група від України. У переговорній групі мають бути ті, хто може емоційно піддавити, повинні бути і ті, хто будуть логічні речі промовляти, а будуть ті, хто оперуватиме фактами, незаперечними фактами, які формулюватимуть інше уявлення про те, що відбувається по лінії фронту, російською ресурсною базою і так далі. Коли ми слухаємо Путіна, то треба розуміти, що людина завжди не в матеріалі, що вона примітивна, вона завжди бігає навколо одних і тих же міфів, які втирають, а вона втирає іншим і так далі. Головне, що потрібно зрозуміти, Путін не готовий вийти із війни, і це очевидно. Потім політтехнолог додав. За психотипом йому подобається перебувати внутрішньо у війні, і, відповідно, він шукає будь-яке виправдання, а от Буданов – це фактаж. Це дуже важливо, тим більше, що він розмовлятиме зі складною групою, групою Віткофа, яка працює за російським напрямом. З нею потрібно розмовляти не емоцією, а через такий максимально жорсткий факт. І ось тут Буданов буде номер один. Журналіст The Economist Олівер Керрол повідомив в мережі X, керівник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов вирушив до США для участі в переговорах щодо мирного плану і, можливо, очолить українську делегацію. Утім, як виявилося, Буданов лишився у Києві і не просто так. Начальника ГУР Кирила Буданова та голову ес бе у Василя Малюка назвали найкращими серед можливих перемовників від України у контексті майбутніх мирних перемовин.
Таку думку висловив командувач Української добровольчої армії Дмитро Ярош на власній сторінці у Фейсбук. Вважаю, що найкращими перемовниками від України можуть бути генерал-лейтенант Василь Малюк та генерал-лейтенант Кирило Буданов, написав Ярош, додавши, що ці двоє бойових генералів неодноразово доводили свою здатність діяти в інтересах національної безпеки держави. Зазначимо, що і Буданов, і Малюк користуються беззаперечним авторитетом та довірою серед українців, яку неодноразово виправдовували своїм бойовим досвідом та здатністю приймати важкі рішення в найскладніших ситуаціях. Нагадаємо, президент України затвердив новий склад делегації для участі в переговорному процесі зі США, міжнародними партнерами та Росією. Президент України видав указ номер вісімсот шістдесят дев'ять дріб дві тисячі двадцять п'ять, яким затвердив склад делегації для переговорів із міжнародними партнерами та Росією щодо врегулювання війни. До групи увійшли дев'ять осіб, серед яких секретар ер ен бе о Рустем Умєров, керівник ГУР Кирило Буданов, заступник голови ес бе у Вадим Поклад та начальник Генштабу зе ес у Андрій Гнатов. Також до делегації включені радник Офісу президента України Олександр Бевз, голова служби зовнішньої розвідки Олег Іващенко, перший заступник міністра закордонних справ Сергій Кислиця, перший заступник секретаря ер ен бе о Євгеній Острянський та заступник начальника ГУР МОУ Вадим Скібіцький. Указ набирає чинності з моменту опублікування на сайті Офісу президента. Секретар ер ен бе о України і глава української делегації Рустем Умєров разом із командою уже на шляху до Сполучених Штатів. Сьогодні була доповідь Рустема і завдання чітке – оперативно та змістовно готувати визначення кроків для закінчення війни. Україна продовжує максимально конструктивно працювати з Америкою, і ми розраховуємо, що результати зустрічей у Женеві будуть зараз доопрацьовані у Сполучених Штатах. Очікую на доповідь нашої делегації за підсумками роботи, яка відбудеться цієї неділі. Україна працює заради достойного миру. Слава Україні! Йдеться у дописі президента. Україна продовжує максимально конструктивно працювати з Америкою, і ми розраховуємо, що результати зустрічей у Женеві будуть зараз доопрацьовані у Сполучених Штатах. Очікую на доповідь нашої делегації за підсумками роботи, яка відбудеться цієї неділі. Україна працює заради достойного миру, повідомив глава держави у соцмережах. Зранку був на зв'язку з президентом України, доповів про стан підготовки, ключові позиції та очікування результати наступного етапу переговорів. У США продовжимо узгодження усіх напрацювань, які були сформовані під час зустрічей у Женеві, повідомив Умєров у соцмережах. За даними джерел УП, наближених до переговорної групи, в делегації, яка вирушила до Сполучених Штатів двадцять восьмого листопада, головне управління розвідки представляє генерал-майор Вадим Скібіцький. Очільник ГУР Кирило Буданов не поїхав у США, а перебуває на робочому місці у Києві. Президент Володимир Зеленський зустрівся із міністром оборони Денисом Шмигалем і керівником головного управління розвідки Кирилом Будановим і заявив, що настав час змінити план оборони України.
Пряма мова Зеленського була такою. Доповідь міністра оборони. Кілька ключових елементів. Уже час змінювати базові документи щодо оборони України, зокрема план оборони нашої держави. Хід бойових дій продемонстрував, що саме має стати оновленими пріоритетами. За словами глави держави, вони домовились, що Шмигаль підготує детальні пропозиції для змін і представить Кабінету міністрів на затвердження. Він додав, що міністр оборони також доповів щодо відряджень у Миколаївську та Херсонську області і щодо заходів захисту. Важливо, що уряд і Міністерство оборони повністю забезпечують необхідне фінансування на закупівлю, зокрема дронів для бойових бригад, і вчора профінансували черговий щомісячний транш субвенції для бойових бригад у сумі чотири цілих три десятих мільярда гривень. Також для фінансування лінії дронів були додатково спрямовані вісім мільярдів гривень, зазначив Зеленський. Він також додав, що двадцять дев'ятого листопада мав нараду із керівником ГУР Кирилом Будановим. Кирило доповів щодо безпекової ситуації, щодо політичної ситуації навколо України та щодо наявних зараз перспектив. Визначили деякі акценти, які важливі в процесі перемовин, підсумував президент. Сам же Буданов вважає, що Європа серйозно не готувалася до війни на своїй території, тоді як Росія готувалася. Про це начальник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов розповів у інтерв'ю. Європа серйозно не готувалася до війни на своїй території. Ніхто в Європі не готувався до війни на території Європи. Причому серйозної війни. Абсолютно ніхто. Росія готувалася, Європа – ні, наголосив очільник ГУР. Відповідаючи на запитання, чому так сталося, Буданов зазначив, що це хибне уявлення безпеки. Знаєте, так завжди було. Всі імперії, які розквітали, завжди думали, що вони найсильніші, найпотужніші. Це так і здавалося. І всіх їх об'єднує тільки одна річ. Вони перестали існувати перед загрозою навали варварів. І варвари завжди перемагали. Тому що сите життя заводить у паралельну реальність. Це те саме, що зараз відбулося із Європою, зазначив він. Очільник ГУР МОУ висловив сподівання, що справа не дійде до прямої, як то кажуть, навали варварів. Але якби це сьогодні сталося з якихось причин, результат був би просто очевидний, вважає Буданов. Він висловив думку, що спершу закінчаться активні бойові дії в Україні, а тоді Росія може розширювати напрямки своїх наступальних дій. І я базуюсь, як мінімум, на тій інформації, якою володію. До завершення тут нічого там не буде, переконаний очільник ГУР. Відповідаючи на запитання, скільки років у Європі є для підготовки, Буданов припустив, що за планами наразі є час до дві тисячі тридцятого року. Але терміни вони, тобто росіяни, зараз зменшують, скорочують, зазначив він. Дякую вам, глядачі, за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Побачимось уже зовсім скоро. Слава Україні!